Привіт, малята! Зараз ми з вами виконаємо пальчикову гімнастику про один дуже корисний і смачний фрукт. Яблук повні в нас корзини. Ми збираємо вітаміни. Яблучний пиріг печемо, всіх до себе в гості звемо. Ну що ж, малята, запам'ятали? Тепер давайте виконаємо всі разом. Яблук повні в нас корзини. Ми збираємо вітаміни. Яблучний пиріг печемо, в гості всіх до себе звемо. Молодці, малята, до нових зустрічей!